Незважаючи на кілька блокбастерів та блискучих інді-релізів, дві тисячі двадцять другий був набагато спокійніший, ніж хто-небудь очікував. Через триваючий вплив пандемії коронавірусу багато ігор було перенесено на двадцять третій рік. Зате вже у новому двадцять третьому році ми можемо побачити багато крутих релізів. І сьогодні ми розкажемо про десять найбільш цікавих релізів, які вийдуть у цьому році. Хотів би додати, що такі релізи, як Stalker два та Payday три не будуть в цьому відео, так як ми вже розповідали про них раніше. Всі посилання будуть в описі. Вітаємо на каналі Hot Pistols, не забувайте підписуватись та ставити лайки, а ми починаємо. А почати я би хотів з гри, яку сам дуже очікую, і це ремейк першої Dead Space. Survival Horror від Electronic Arts, який вийшов у дві тисячі восьмому році та став класикою жанру. Ремейк розробляється з використанням движка Frostbite, що дозволяє робити більш якісні візуальні ефекти, зберігши при цьому всю естетику, якою славиться Dead Space. Я сподіваюся, що розробники зможуть передати цю страшну тривожну атмосферу, як і в першій частині, де ти боїшся просто кожного звуку та чекаєш небезпеки на кожному повороті. Гра вийде двадцять сьомого січня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X S. Також у двадцять третьому році вийде ще один ремейк легендарної серії ігор Resident Evil чотири. Звісно, було передбачено, що після доволі успішних попередніх ремейків Capcom буде продовжувати оновлювати вже свої застарілі тайтли. Оригінальна Resident Evil чотири, що вийшла у дві тисячі п'ятому році, також вважається однією з найкращих ігор у жанрі. Гра вийде двадцять четвертого березня на пі ес п'ять, пі ес чотири, Xbox Series X S та П К. І ще одна гарна для новина для справжніх олдскулів. Олдова гра System Shock, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, отримає ремейк. System Shock – це пригодницький екшен від першої особи, який надихнув такі ігри, як BioShock і Deus Ex. Основний сюжет відправляє вас на орбіту навколо Сатурна на борту станції Цитадель, де ви граєте за безіменного хакера, який намагається вимкнути штучний інтелект на ім'я Шодан, який захопив станцію. Гра має вийти у березні цього року на пі ес п'ять, пі ес чотири, Xbox Series X S та П К. Легендарна екшен ар пі джі Diablo повертається. У цьому році нарешті вийде четверта частина. Події Diablo чотири розгортаються через шістдесят років після фіналу Diablo три Reaper of Souls. Санктуарій пережив війну між небесами і пеклом. Здавалося б, війна закінчилася, життя почало налагоджуватися, проте світ знову вразило велике зло. За словами боса Diablo Рода Фергюсона, вихід гри відбудеться шостого червня, після чого Blizzard продовжить надавати підтримку протягом наступних років з додатковими косметичними предметами і повноцінними доповненнями. Гра вийде на пі ес п'ять, пі ес чотири, Xbox Series X S, Xbox One та П К. Нова Assassin's Creed Mirage від Ubisoft повернеться до її більш лінійного стелс-орієнтованого коріння. Дії гри розгортаються в Багдаді дев'ятого століття та розповідають про Басима ібн Ішака, персонажем вперше представленим у Вальгалі, і його переходом від вуличного злодія до повноправного члена братства асасинів, які борються за мир і свободу проти ордену тамплієрів, які прагнуть миру через контроль.
Взагалі Mirage спочатку планувався як D L C до Assassin's Creed Valhalla, але згодом було вирішено зробити окрему гру. Точної дати релізу ще невідомо. Гра вийде на пі ес п'ять, пі ес чотири, Xbox Series X S, Xbox One та П К. Insomniac Games анонсували вихід нової Marvel's Spider-Man два вже цієї осені. Хоч розробники були доволі тихими після анонсу, вже відомо, що Marvel Spider-Man два слідує за подіями попереднім частинам Marvel Spider-Man і Marvel Spider-Man Miles Morales. Також відомо, що в грі будуть як Пітер Паркер, так і Майлз Моралес, а головним антагоністом, скоріше за все, виступить Веном. На жаль, гра буде доступна тільки для PlayStation п'ять. Зовсім не за горами сіквел The Forest. Гра отримала назву Son of Forest. Однією з найбільш значних змін між Forest та Son of Forest є нова система штучного інтелекту, який керує поведінкою тих, хто населяє острів. На персонажів впливатимуть голод, спрага та їхній психічний стан, які можуть змінювати їхні звички та реакцію на події. Вороги також матимуть власні екосистеми, а ваші дії можуть вплинути на те, чи будуть мутанти більш схильні триматися печер, чи блукатимуть дикими просторами. Реліз гри планується двадцять третього лютого цього року, тільки на П К. Після восьмирічної розробки трьома різними студіями Dead Island два нарешті вийде у світ. Історія Dead Island два все ще залишається загадкою, хоча звучить так, ніби ви будете грати за вцілілого від смертельного вірусу, який зруйнував весь Лос-Анджелес. Об'єднавшись з іншими вижившими, ви спробуєте розкрити правду, що стоїть за спалахом вірусу. Гра буде більш сфокусована на кооперативі, але буде доступний і одиночний режим. Реліз гри планується на двадцять восьме квітня на всіх відомих платформах, окрім Nintendo Switch. Для любителів файтингів рік також пройде недаремно. Після прохолодного прийому Street Fighter п'ять у дві тисячі шістнадцятому році шоста частина виглядає вже більш багатообіцяючою. Capcom врахували проблеми минулої частини, плюс змінили механіку бою, додали декілька режимів та більш різноманітний набір управління. Деякі ігрові журналісти, які побували на закритій беті гри, вже називають Street Fighter шість кращим файтингом, в який вони коли-небудь грали. Реліз гри планується другого червня на П К, PlayStation чотири та п'ять та Xbox Series X S. Також у цьому році повернеться один з найкращих гоночних симуляторів Forza Motorsport. Нова восьма частина може стати головним релізом від Xbox у цьому році. Майбутня гра буде працювати на оновленому ігровому двіжку ForzaTech, розробленому для використання всіх переваг поточного покоління Xbox. Як і попередні частини серії, нова Forza Motorsport буде гоночним симулятором з бездоганним реалізмом, продуманою фізикою та автомобілями і трасами, взятими прямо з реального світу. Реліз планується цією весною на Xbox та П К. А на сьогодні все. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись та писати коментарі. До зустрічі!